Давайте почнемо з висновків військової точки зору. Результатів жодних військових Путін не досяг цієї атаки. Але, звісно, ми хочемо знати, що він робить, яка у нього логіка, що хоче. Тут виникає аналогія з його колегою Гітлером. Тобто наприкінці 44-го, 45-му році у Гітлера була така сама логіка дій, як у Путіна. Тобто він кидав тисячі ракет. Це були прототипи фактично тих ракет, які використовує зараз Росія, Фау-1 і Фау-2 по Лондону. З метою примусити Захід сісти за стіл перемовин з Гітлером. Тобто логіка абсолютно така сама. Давайте будемо наносити удари по цивільним об'єктам, по цивільній інфраструктурі, для того, щоб примусити Захід сісти за стіл перемовин. Все. Тобто іншої логіки нема. Тобто, ну, певно, якщо у Путіна логіка дій така сама, як у Гітлера, то і закінчить він так само, як Гітлер. Здається, так. Чи буде якийсь результат військовий? Ну, абсолютно ні. Тому що який військовий результат може бути від ударів по пологовим будинкам, по цивільним об'єктам?
Мгм.
Це, так би мовити, негатив з одного боку, а з іншого боку, от Путін випустив все, що в нього було фактично. Оце, що він накопичив там за кілька місяців, підняли в повітря всю авіацію, яку могли, все, що літало, і випустили, ну, от все, що вони змогли зробити. Тобто ресурс у цієї країни невеликий, і потужність її залпу, так би мовити, ну, порівняно навіть з тим, що робив Гітлер проти Великобританії у ті часи, вона, ну, зовсім невелика, скажімо так.
Мгм. Мгм.
Так, це боляче для нас, але статистично, ну, Росія, скажімо так, ну, зовсім невелика країна, виходить, в військовому плані. Тому що, ну, запустили вони все, що могли зараз цієї ночі. Це була істерика. Це була істерика Путіна після втрати великого десантного корабля Новочеркаськ у Феодосії. От. Була така помста, от, істерична помста, нічого більше.
Мгм.
Тобто якоїсь військової цілі досягти, ну, певно, що вони на цього не змогли і не зможуть.
Так.
О, дивіться, на Ту-95 там, здається, навантажені 8 ракет. Вони їх трошки удосконалили, там доходить навантаження, здається, до 14 ракет на борт.
Мгм.
Тобто Ту-160 «Білий лебідь» він має нести щонайменше 12 ракет у двох касетах. Тобто, по суті, от якщо вони підняли 18 бортів, то ми відповідно маємо, вони мали б, якби вони були завантажені по повній, то мали б пуск десь 20, більше 200 ракет, крилатих ракет. Але цього не відбувається. Тобто тут питання, тут два варіанти дій. Або вони бояться, що, скажімо так, ці літаки не витримають, і їх моторесурс дуже-дуже обмежений на сьогоднішній день, або більша частина цих ракет просто попадала в море, там, де вони запускають. Тобто обидва варіанти можливі. Тобто, з одного боку, вони бояться, що літаки просто не витримають, вони достатньо старі, всі ці літаки, їх ресурс дуже-дуже обмежений. А одночасно ми пам'ятаємо випадок в Махачкалі, коли ракета прилетіла туди. От, то я думаю, що і на сьогоднішній день вони втрачають частину своїх ракет при пусках, тобто вони просто не запускаються. Це старі ракети, які виготовлялися ще там Х-555, які виготовлялися ще в Україні, ще в Харкові в свій час. І вони були передані Україною урядом під час президентства Кучми, були передані Росії, здається, урядом Тимошенко, якщо мені не забувається, так? Це незабутня була подія.
Таке забути неможливо.
Да, передати 600 ракет і начебто за борги за газ. Ну, коли Тимошенко виступає, ми, певно, маємо всі пам'ятати про це. От, просто загадувати ракети і Тимошенко. Це одне ціле. Ну, певно, що вони їх бережуть. Просто бережуть ці ракети, перш за все, тому що їх у них не така велика кількість, вони їх виготовляють. А так як у них була мета завдання удару саме по цивільним об'єктам, то точність їм, калібрів досить, ну, декларується, скажімо так. Більша точність, ніж у старих Х-22, Х-32, модернізованих там у 555, вони ж 101. Тобто вони їх просто бережуть, здається. Ну і запуск калібрів, знову ж таки, це досить витратна історія, тому що їм треба вивести човни в море, а це трошки небезпечно в наш час для Чорноморського флоту. От, їм треба багато чого зробити для того, щоб все це відбулося. Тобто це достатньо економічно невигідні ракети, види зброї, ну вони їх використовують. Що з ними сталося точніше, ну, певно, що будуть експерти розбиратися. Треба збільшувати кількість зенітно-ракетних систем, які можуть збивати балістику, причому швидкісну балістику. Ну, це і Іріс-Т німецькі, і NASAMS, це патріоти. Ну, дивлячись на результати російської атаки, ми розуміємо, що наші патріоти, все інше, воно працює. Воно працює реально, а росіяни намагаються, звісно, збільшити балістику, чи ракети, які летять по квазібалістичній траєкторії. Тобто, типу Х-22, вони піднімаються вгору і роблять горку, так би мовити. Роблять вигляд, що вони балістичні. Йдуть по балістичній траєкторії. Ну, наскільки вони зможуть далі виготовляти ці ракети? Справа в тому, що це не настільки високотехнологічна річ ракети, щоб вони їх не могли виготовляти. Якщо вони їх виготовляли ще в 70-ті роки, то звісно, що вони зараз можуть їх виготовляти. І в 70-ті роки не було ні ГЛОНАСу, не було багатьох речей, і комп'ютери, які ставились на ракети в ті часи, вони були по потужності приблизно так, як сучасні мобільні кнопочні телефони, навіть не смартфони. Тому, ну, звісно, вони можуть якось використовувати ту техніку, яку є, навіть там, використовуючи процесори з пральних машин, умовно кажучи. От, і можуть їх використовувати досить тривалий час. Тому там є критичні речі, це двигуни, які стосуються, ну, турбореактивні двигуни, там ще певні є моменти, які для них будуть критичними завжди. Певно, вони хочуть їх застосувати проти наших систем протиповітряної оборони, ці ракети.
Заплутати, так?
Да, тобто вони запускають шахеди, і, звісно, по ним працює система ППО, і вони запускають ці ракети для того, щоб знищувати наші системи протиповітряної оборони, локатори. Ну, я думаю, що наші знають, що з ними робити, з тими ракетами.
Угу.
Да, ми просто бачимо, що їх не така велика кількість запускається. Певно, у них є проблеми з виготовленням цих ракет.